Треба бачити результати. По, обли- по обличчям дуже важко сказати. Я думаю, що кроки зроблені і треба рухатися далі. Звичайно, що виборювати інтереси країни. Але, ну, бути налаштованими на те, що, ну, це складне рішення, мабуть, буде. І, звичайно, що ми не будемо так задоволені, можливо, як ми хотіли би. Але, ну, позитивно те, що ми рухаємося.
Ну, вони торгуються, два бізнесмени просто ведуть торги, вони торгуються, хочуть найвигідніше собі щось урвати. Я думаю, рано ще, вони тільки почали. Це початок процесу, як це, домовленості. Десь там через пару місяців щось, можливо, утрамбується. Зараз ще рано. Потім йому то що? Ресурсів є, він може продовжувати хоч все життя. Це у нас проблеми, у нього проблем нема.
Ну, поки Трамп є, я думаю, що ну, нічого не рішиться. Трамп не, ну, він е, людина, котра вийшла з розуму, от мені так кажеться. Не розуміє, хто на кого напав, що происходить на Україні, він е, зовсім не розуміє цього. Люди гибнуть. І гибнуть не за того, що ми на кого напали, а що на нас напали.
Росія і не буде відступатись. Тому що людина е, працювала в Ф С Б, а ці люди, ну, взагалі, вони ніколи не відступають від свого плану. Вони йдуть напряму і, і їм взагалі, ну, байдуже, люди це чи, чи, чи хто це, їм байдуже. Вони йдуть до своєї цілі. Все.